Вітаю! Продовжимо марафон НМТ Математика 2025 рік. Розбираємо завдання від 4 червня. Перше треба виконати ділення, тобто поділити 3 на 0,3. Якщо ми ділимо, то нам треба кому перенести, а тобто збільшити число в 10 разів. Тобто 30 ми вже ділимо на 3. Це, відповідно, буде 10. Йдемо далі, друге завдання. У нас є в кав'ярні 10 видів десертів і 12 видів кави. Відвідувач хоче замовити один десерт або одну чашку кави в цьому кафе. Скільки всього різних варіантів? Тобто, якщо ми бачимо або, то у нього варіантів 10 додати 12 буде 22. Якщо б було і, тоді би ми множили і тоді отримали б інше число. Тому в нашому випадку 22 варіанти. Третя задача. Треба обчислити кут трапеції невідомий. На малюнку всі кути позначені. Ми знаємо, що в трапеції у нас є 360 або сума ось цих кутів дорівнює 180. Якщо з цього боку 100, тоді цей кут буде 80. Ідемо. Четверте. Четверте був розбір. Дивіться, будь ласка, відповідь тут буде 3. П'яте завдання. В п'ятому завданні відомо куб. Укажіть кількість прямих, що проходять через ребра куба і паралельні прямій АБ. Бачимо, через ребра куба, тобто містять ребро. Паралельна АБ є пряма ДС, паралельна АБ є пряма Д1С1 і паралельна АБ є А1Б1. Тобто у нас лише три паралельні ребра є до АБ. Шосте завдання. Треба за графіком визначити точку перетину з віссю Y, причому ординату. Ординати – це значення Y, відповідно, тут буде 3. В сьомому завданні треба встановити, які з них твердження правильне. БМ перпендикулярна БЦ. Якщо тут висота, значить і з цього боку теж 90 градусів, так, правильно. Трикутник АБД є рівностороннім. Дивіться, якщо ми проведемо БД, у нас висота є і медіаною, а це означає і бісектрисою, тобто трикутник рівнобедрений. Далі, якщо це ромб, то АБ дорівнює АД, відповідно, три сторони рівні, да, він рівносторонній. В рівносторонньому трикутнику кути по 60 градусів. Відповідно, якщо розглядаємо третє, то щоб знайти кут АДЦ, 180 мінус 60 – 120, вони в два рази між собою відрізняються, тому і це теж правильно. Всі три є правильними.
У восьмому завданні треба спростити вираз і застосувати властивості степеня. Ну, по-перше, p в другому ми поки що залишаємо. Далі, щоб підвести до степеня, ми підводимо четвірку і 6 множимо, тобто підкореневий вираз буде корінь третього степеня з p 24 степеня. Далі, коли у нас корінь є і степінь під коренем, то ми можемо їх скорочувати. Тобто, якщо вони один на одне діляться, ми можемо це зробити. І це вже буде 24 поділити на 3, це буде відповідно 8. При множенні у нас степені додаються і відповідь буде p в десятому. Зверніть увагу, властивості є в довідковому матеріалі. Дев'яте. Цукерки фасують по 6 штук. Якому з наведених значень може дорівнювати загальна кількість цукерок, якщо вони повинні всі бути без залишку? Якщо може і по 6 штук, це означає, ми повинні число поділити на 6. Треба проаналізувати, яке з чисел націло ділиться на 6. Щоб число ділилось націло на 6, воно одночасно повинно ділитися і на 2, і на 3. На 2 ми знаємо, число ділиться, коли закінчується парною цифрою. Вони всі закінчуються. На 3, коли сума цифр числа ділиться на 3. Тобто 1 плюс 0 плюс 2 – це буде 3. 3 ділиться на 3, тобто це відповідь А. А якщо ми далі проаналізуємо 9 плюс 2 – 11, 11 на 3 не ділиться. 1 плюс 1 і 2 – 4 націло не ділиться. І так далі. Не витрачайте час. Ось ця ознака подільності на 6. Десяте завдання. У прямокутній системі координат задана точка С з координатами і Д. Точка Д є проекцією точки С на вісь Х. Знайдіть відстань між точками С і Д. Щоб знайти відстань між точками, ми використовуємо формулу з кореня. Але для цього ми повинні знати точку Д. Якщо це проєкція на вісь Х, Х у нас зафіксований, все решта обнуляється. Тобто точка D має координати мінус 1, 0, 0. Ми можемо знайти відстань між точками. Ми від кінця віднімаємо початок і в квадраті. Тобто мінус 1 відняти мінус 1 і в квадраті. Звертайте уваги на знаки. Додати 0 мінус 3 в квадраті, додати 0, відняти мінус 4 буде плюс. Аналізуємо, тут буде 0, 3 в квадраті 9, 4 в квадраті 16, 25, корінь з 25 5. В 11-му завданні логарифмічне рівняння. Укажіть, якому належить корінь, проміжок укажіть. Отже, щоб розв'язати, давайте пригадаємо, що одиничку ми можемо розписати як логарифм з основою 5, 5, це буде одиничка. Тобто ми можемо завжди ось тут однакові числа використовувати, і це буде 1, в залежності від того, що у нас задано в задачі. Тобто тут ми ставимо плюс логарифм 5 з 5 і дорівнює логарифм 5 12. При сумі логарифмів у нас ось ці числа множаться. Тобто пишемо один раз логарифм за основою 5 числа 5х дорівнює логарифм за основою 5 12. Коли логарифми однакові, нам достатньо 5х прирівняти до 12. І щоб знайти х, ми повинні 12 поділити на 5. Якщо ми ділимо 12 на 5, звісно, ми отримаємо 2,4. 2,4 належить проміжку від 2 до 4. 12. В паралелограмі ABCD діагоналі перетинаються в точці О. Знайдіть довжину сторони АД, якщо і так далі. Отже, у нас є спочатку, діти, паралелограм ABCD. Якщо у нас в паралелограмі є діагоналі і сказано, вони перетинаються в точці О, треба знайти сторону АД, АС діагональ буде дорівнювати 8, БД діагональ дорівнює 6, а косинус кута АОД дорівнює мінус 1 четверта. Зверніть увагу, діагоналі точкою перетину поділяються навпіл, тому ми одразу можемо підписати не 6 і 8, щоб у нас на малюнку все було зрозуміло, а 4 і 3. Щоб знайти цю сторону АД, ми використовуємо теорему косинусів. У нас навіть підказочка є. Чому теорему? Тому що це не прямокутний трикутник. Тому, щоб знайти АД в квадраті, причому ця теорема є в довідковому матеріалі, ви можете дивитися, потрібно 4 в квадраті, додати 3 в квадраті, відняти подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними, косинус кута АОД. І ось тут ми одразу могли підставити мінус 1 четверта. Давайте далі розбиратися і рахувати. 4 в квадраті 16, додати 9, відняти 2 на 4 на 3, і оцей мінус сюди піде як плюс 1 четверта. Ось тут четвірочки можна скоротити. Відповідно, 16 плюс 9 буде 25, додати 6, це буде 31, а корінь не добувається, але така відповідь є, тому обираємо відповідь А. Укажіть первісну функцію. Знов дивимося в таблицю первісних і знаходимо. Трієчка як коефіцієнт залишається. Первісна косинуса – це у нас синус, первісна ікса – х квадрат поділене на 2. Шукаємо відповідність і знаходимо 13в. 14 завдання – спростити вираз. Можна взяти і перемножити, як ми зазвичай робимо, але тут можна побачити формулу скороченого множення. Якщо ми в першій дужці поміняємо місцями, тому що в різниці квадратів на першому місці пріоритет має дужка з мінусом. Відповідно, 1 третя в квадраті відняти 2 п'ятих х в квадраті. 1 третя – це 1 дев'ята. Відняти 2 п'ятих двічку в степінь і до чисельника, і до знаменника. 4 25 х квадрат. Відповідність знайшли, відповідь D отримали. І 15 завдання тестове – розв'язати систему. Система дуже проста. Все, що з іксами в одну, числа в іншу. Переносимо з сторони в сторону, міняємо знак на протилежний. Ідемо. Дивіться, 3х відняти 5х більше або дорівнює мінус 6 додати 2. В іншому 7х відняти 4х менше або дорівнює мінус 5 мінус 1. 3х відняти 5х це буде мінус 2х, мінус 6 додати 2 буде мінус 4, мінус 2х більше або дорівнює мінус 4. 7 відняти 4 – це 3х менше або дорівнює мінус 5 мінус 1 мінус 6. Тепер нам треба знайти чисте х. Якщо тут стоїть невидиме множення, ми будемо ділити. Але увага, коли ми ділимо на від'ємне число, знак нерівності міняється на протилежний. Тому тут буде вже х дорівнює мінус 4 поділити на мінус 2, це буде просто 2. Х менше або дорівнює, тут ми ділимо на трієчку, на додатнє число, і буде мінус 2. І у нас тут менше і менше, як то кажуть, менше меншого.
Що це означає в математиці? На першому місці мінус 2, тут 2. Менше 2 і менше мінус 2. У нас на цьому проміжку є штриховка і зверху, і знизу. Тобто відповідь у нас буде від мінус нескінченності до мінус 2 включно. А нескінченність завжди у нас в круглих дужках. Ось так розв'язали перші 15 тестів.